Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Зараз я знаходжусь у незвичному для занять місці. Поруч зі мною знаходиться наш державний символ України – це синьо-жовтий стяг, прапор. Український прапор – це синь неба, це золоті кольори пшеничних ланів. Ці кольори не випадкові, адже наші діди і бабусі вважали їх священними. Синій колір – це колір води. Синій колір – це колір чистого синього неба. Синій колір – це колір і символ миру. Жовтий колір – це колір вогню. Жовтий колір – це колір сонця, без лагідних променів якого немає життя на землі. Це колір пшеничної ниви. Жовтий колір – це колір зерна, колір хліба. В усі часи українці прапор дуже шанували, обов'язково захищали під час бою, а нести прапор мали найдостойніші воїни. Не так давно Державна Рада України у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році затвердила державний прапор України синьо-жовтого кольору. Щороку за добу до Дня Незалежності святкують День Державного прапора двадцять третього серпня. Про український державний прапор ходять багато легенд та казок. Отже, шануймо наш прапор, нашу батьківщину, Україну, бо ми українці, бо ми патріоти. А Україна – це хліборобний край з синіми морями та річками та синім небом над золотою нивою. Це те, що вкладається в кольори державного прапора України. А я з вами, малята, не прощаюся.